Воно навчає техніці й тактиці ближнього бою, може бути використане і в наступі, і в обороні з метою приборкати одного та більше супротивників. А ще стало основою для розвитку багатьох інших сучасних єдиноборств. А тому популярне і серед дорослих, і серед дітей. Хоч має свої елементи-пріоритети. Мова про джиу-джитсу.
Хоча є і ударні види, але загалом майже всі сутички перемоги здобувають спортсмени в боротьбі в партері. Тому дуже велике, важливе значення має саме боротьба в партері, а також переводи з стійки в партер.
Свідченням популярності джиу-джитсу в Україні став черговий вітчизняний чемпіонат. На змагання з цього японського бойового мистецтва до одного з готельних комплексів Ужгородщини з'їхалися сімсот учасників. За стриманим настроєм у них ховаються переможні бажання та любов до виду спорту.
Е, Займаюся джиу-джитсу вже вісім років. Е, Віддаю предпочтення лайт-контакту. Хотів би досягнути світового чемпіонства. Займаюсь приблизно чотири рази на тиждень.
Чесно, е, коли було моє перше заняття, це було дев'ять років тому, десь, коли мені було чотири. Зараз мені вже чотирнадцять. І перший раз, е, коли я прийшов, я не знав, як це тренуватися, і мені було дуже цікаво. І е, мене всьому багато навчили. В перший, в перший тиждень мені було не дуже цікаво, але далі вже ставало це цікавіше і цікавіше.
Спортсмени та спортсменки змагалися в декількох видах програми: неваза-гі, неваза-ногі, файтинг, контакт-джитсу, дуо. Незважаючи на різний досвід виступів, учасники знають свої пріоритетні завдання.
Вміти боротися це, це точно. Е, Вміти е, також е, е, відпрацьовувати різні прийоми, щоб е, перемагати на змаганнях, потім е, їхати на різні чемпіонати, там також е, боротися, працювати.
Поєдинки відзначалися непоступливістю незалежно від результату, а в перемоги завжди є свої складові.
Я перемогла тим, що я була зверху і пройшла її гард, і зайняла позицію сайд-контроль. Потім я поставила коліно на живіт, і залишалось мало часу, і я перемогла з рахунком п'ять нуль. Я налаштовуюсь дуже сильно психологічно, фізично, морально, завдяки моєму тренеру, завдяки підготовці на тренуваннях.
Серед учасників потужною командою в сто осіб виступили й господарі закарпатці. Вони приїхали на змагання з Ужгорода, Мукачева, Великого Березного, Хуста.
У цілому краяни виступили достойно. Про це свідчить і четверте загальнокомандне місце. А в номінації «Кращий тренер» Михайло Годинець посів другу сходинку. Його вихованці здобули вісімдесят п'ять медалей: двадцять три золоті, двадцять вісім срібних та тридцять чотири бронзові. За результатами чемпіонату України кращих спортсменів буде відібрано до національної команди з джиу-джитсу.